Білий дім оголосив, що президент США Джо Байден відвідає Польщу цього місяця перед роковинами вторгнення Росії в Україну.
Них это событие, которого они ждали не только 8 лет, а гораздо больше. Это праздник.
За словами представників Білого дому, Байден засвідчить солідарність західних країн з Україною напередодні очікуваного нового російського наступу на Україну. Він хоче поговорити про важливість рішучості та єдності міжнародної спільноти у підтримці України протягом року, сказав Джон Кірбі, координатор зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки США, виступаючи на брифінгу в Білому домі у п'ятницю 10 лютого. Кірбі додав, що очікується, що президент Байден також виступить із промовою напередодні офіційної річниці 24 лютого, і це буде сильне послання не лише від Сполучених Штатів, а й міжнародного співтовариства про підтримку України в наступні тижні та місяці, які будуть важкими та критичними. За його словами, йдеться про те, щоб чітко заявити українському народу, зокрема те, що Сполучені Штати продовжуватимуть підтримувати його, знаючи, що наступні тижні та місяці будуть важкими та критичними, особливо для Збройних сил України, сказав Кірбі. Президент планує відвідати Польщу 20-22 лютого. Білий дім заявив, що Байден зустрінеться з президентом Польщі Анджеєм Дудою та іншими лідерами з регіону, щоб обговорити двосторонні відносини, а також наші колективні зусилля з підтримки України і зміцненні НАТО.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.